Вітаю, друзі! Мене звати Микола Волохов, позивний Абдула. Я командир підрозділу Терра. Терра продовжує воювати на Бахмутському напрямку, продовжуємо займатися скиданням боєприпасів. В періоди часу, коли бригада не веде активних наступальних дій, всю увагу концентруємо на зниженні обороноздатності ворога. Знищуємо його польові склади з Б К, знищуємо логістику між позиціями, не даємо йому відновитися. Хочу подякувати всім тим, хто нас підтримує, а всім, хто хоче це зробити, маємо активний збір. Збираємо на дрони камікадзе, збираємо на дрони для скидання боєприпасів, як великі, так і малі, збираємо на боєприпаси для всіх цих дронів. Ссылка закріплена в описі до відео. Також у нас є Patreon та Telegram-канал. Долучайтеся. Отже, засіб для скидання Mavic три, боєприпас, що скидаємо, осколково-кумулятивний, пілот, що скидає Жора. Поїхали! Під час розвідки передньої лінії було помічено, як два ворожі піхотинці маскують мотоцикл. Так як вся передня лінія знаходиться під контролем української артилерії, ворог не може використовувати ані автівки, ані броньовану техніку для логістики боєприпасів та особового складу. Тому він вимушений застосовувати легку техніку, таку як мотоцикли, мотоцикли з колясками та мотоблоки. Піхотинці, закінчивши маскування, відходять. Вони думають, що техніка замаскована гарно, і ми подумаємо, що це таке ж сміття, як те, яке лежить навколо. Скидаємо два тридцятиміліметрових воги. Обидва боєприпаси досягли своєї мети, мотоцикл вражений осколками та загоряється. При детальній дорозвідці видно, що мотоцикл горить гарно, а поруч з ним лежать чорні пакети з ворожими двохсотими. Скидаємо тридцятиміліметровий вог по ще одному мотоциклу з коляскою. Влучання не пряме, але цього достатньо, щоб біля мотоциклу розпочалася пожежа, та він був вражений осколками. Другий боєприпас влучає туди ж, куди і перший. На відео добре видно радіус розльоту осколків. Мотоцикл вражено. Скидаємо саморобний тридцятиміліметровий осколково-фугасний боєприпас по мотоблоку. Влучання в моторний відсік, мотоблок виведено з ладу.
Скидаємо осколково-фугасний боєприпас підвищеної потужності по ворожим позиціям. Влучання прямо біля входу у бліндаж. Хоча на відео і не видно ворожої піхоти, але по результатам попередньої розвідки ми знаємо, що вона там знаходиться. Метою такого скидання є не дати ворожій піхоті відновитися між проведенням нашими бригадами наступальних дій. Пілот-розвідник знайшов ворожий склад боєприпасів, замаскований під звалище сміття. Проводиться пристрілювання. Хоча перші два снаряди і не досягли цілі, але цього достатньо для того, щоб на боєприпасах для С П Г загорілися вишибні порохи. На детальній розвідці видні боєприпаси для С П Г, а також для російських протитанкових ракетних систем типу «Фагот» або «Корнет». Скидаємо осколково-фугасний боєприпас підвищеної потужності. Пряме влучання, постріли для протитанкової ракетної системи пошкоджені. Один із них загоряється. Скоріш за все, всі постріли вже вражені осколками, але для нас такого результату недостатньо, ми хочемо бути впевнені на сто відсотків. Пілот розглядає сміттєзвалище з метою роздивитися, чи не знаходяться ще якісь боєприпаси серед сміття. Скидаємо боєприпас підвищеної потужності. Пряме влучання в постріли для С П Г. Відбувається загоряння артилерійських та вишибних порохів. При підльоті до цілі було помічено ще один склад боєприпасів, що палає. Він був вражений союзним сто двадцятим мінометом. Після ретельного прицілювання пілот скидає осколково-кумулятивний боєприпас. Відбувається загоряння вишибних порохів на пострілах для С П Г.
Дорозвідуємо постріли для протитанкової системи «Фагот» або «Корнет». Бачимо, що ймовірно деякі з них ще вцілілі і потрібно продовжувати роботу. Скидаємо осколково-кумулятивний боєприпас. Влучання. Вишибні порохи на пострілах до С П Г загоряються. В результаті враження один з пострілів для ПТУР починає розгорятися. Горить пальне його реактивного прискорювача. Гадаю, що цим ПТУРом вже ніхто скористатися не зможе. Фінальне скидання осколково-кумулятивних боєприпасів по складу Б К. Детонація. Постріли для ПТУРів вибухають. Тепер вважаємо, що склад Б К є повністю знищеним. Пілот проводить більш детальну дорозвідку, щоб оцінити результати роботи. ПТУРи або згоріли, або були пошкоджені в результаті вибуху, або пошкоджені осколками від боєприпасів. Знищення таких складів протитанкової зброї є дуже важливим і суттєво знижує обороноздатність ворога, не даючи йому можливість скористатися цією зброєю для знищення наших танків. Отже, підсумуємо результати дня. Знищили два мотоцикли, один мотоблок, вісімнадцять пострілів до протитанкової ракетної системи «Фагот» або «Корнет», близько п'ятдесяти боєприпасів різних типів до С П Г. Знищення цього Б К суттєво знижує потенціал ворога до опору, особливо до наших танків. Це підвищує їх живучість, а отже наближає українську перемогу. Друзі, вірю, що разом ми обов'язково переможемо. Слава Україні!